В общем-то, запутанность украинской политики. Мы не можем разобраться, осуществляется ли реальное давление на министров нынешнего Кабмина, то есть со стороны депутатов было же заявлено, и об этом говорим последние недели, и об этом будем последующие недели говорить, пока тишь да гладь не придет в наше политическое море.
Угу.
Как вы считаете?
Ну, абсолютно очевидно, що, на жаль, українська політика не стала ще достатньо прозорою, як би цього хотілося громадянам. Навіть я, як депутат Верховної Ради, про певні процеси, скажімо так, лише здогадуюся. І насправді заяв було немало, і ще до звільнення, коли Андрій Пивоварський прийняв рішення, там, наприклад, подавати відставку, були відповідні заяви від його заступника, якщо я не помиляюся, Володимира Омеляна, про те, що там цілий ряд народних депутатів постійно, регулярно приїжджає, там щось просить. Це насправді є наслідки, знаєте, такого клептократичного режиму, який в нас вже давним-давно встановився, і це не залежить від прізвищ, на жаль. Тобто це є система, яка, да, це є система, яка сама себе постійно відтворює.
То есть это было всегда, просто об этом заговорили публично. Система.
Да? Я от дивився виступ Еки Згуладзе, який, до речі, не був далеко таким пафосним і самовосхвальним, як пана міністра Авакова.
Было много месседжев. Какой именно?
І цікаві були меседжі от основні в тому плані, що якщо ми якісь точкові ті зміни, які вдалося зробити, тому що, звичайно, не можна говорити, що взагалі глобально нічого не вдалося зробити, але дуже мало, надзвичайно мало. І якщо ці точкові зміни не перетворювати в системні зміни, то стара система клептократична, вона себе самовідтворить, вона просто зжере всі ті мінімальні...
Ну, то есть отчасти Майданы в кабинетах давайте создадим, да? То есть чтобы люди понимали о том, как должна меняться система.
Ні, справа не в майданах. Дивіться, справа в тому, що система управління державою повинна бути відлаштована в інтересах громадянина. Це є ключовий момент. Для цього потрібно державу позбавити тих регуляторних функцій, якими вона не повинна володіти, дати на аутсорсинг саморегулівним професійним організаціям ряд контрольно-наглядових функцій, так як це є в нормальних країнах. Звести спілкування чиновника з громадянином до такого мінімуму, наскільки це можливо, і по можливості це деперсоніфікувати. Тобто корупцію потрібно знищувати в такий спосіб, що робити її безсенсовною і неможливою. Тому що всі такі органи, як НАБУ, ДБР, там, просто поліція, Національне агентство по боротьбі з корупцією. Всі ці органи і структури, безумовно, що є потрібними, але вони борються з наслідками.
Но в борьбе, по факту, да.
А наша основна задача – це є боротися з причинами, знищувати те середовище, яке, власне, і дає можливість потім створювати і політичний тиск, бо політичний тиск існує ж не заради самого себе, а заради проштовхування якихось корупційних схем.
Да. Так вот теперь вопрос. Так вот теперь вопрос. Готово ли украинское общество и те, кто украинским обществом управляют, все-таки дать те инструменты, чтобы побороть причины коррупции?
Я думаю, що так. Це не буде простий процес, це теж потрібно розуміти, що спроби рецидиву будуть дуже сильними і дуже потужними, але водночас громадянське середовище зараз в Україні, воно є активне як ніколи. І, власне, за рахунок громадського тиску я впевнений, що можна зробити набагато більше. Тому що якщо самі найкращі депутати, але їх ніколи не буде в більшості, будуть намагатися зробити правильні речі, але не буде не те, що підтримки, а відповідного синхронного тиску зі сторони суспільства, нічого не вдасться зробити. Але тиск все ж таки є, і тому, виходячи з цього, я сподіваюся, що не зразу, не в одну секунду, так не буде, що ми зранку лягли, а вірніше ввечері лягли, а зранку проснулися зовсім в іншій країні, але нам вдасться це зробити.
Хотелось бы. Ну вот о причинах ладно.
Але не з цим урядом.
Все-таки...
Не з цим урядом.
Вот, знаете, тут подчеркнуть так хорошо.
С этим ли парламентом?
С этим ли парламентом? Вот это, сейчас, знаете, дискуссия. Хочется какой-то такой, знаете, вывод по поводу... Полгода же ведь НАБУ. Артем Сытник вчера отчитался, резонансные дела, 70, между прочим, уголовных, да, постоянное обращение народных депутатов в Национальное антикоррупционное бюро по всем вопросам, которые даже не касаются коррупции и так далее. Вот просто какие-то обращения, дабы обратить на себя внимание. Этот орган уже борется, по факту борется с коррупцией. И вот все же мы спросили у наших зрителей, можно ли верить сейчас в независимость решений Национального антикоррупционного бюро как явление, которое борется, уже по факту борется с коррупцией, раз мы уже об этом. Вот можно ли верить сейчас, что государство дает почву для реальной борьбы с коррупцией?
Дивіться, я скажу так, насправді, ну, я як юрист, в недавньому минулому адвокат, дуже добре розумію, як працює.
Есть ли адвокаты в прошлом, скажите?
Півроку для роботи такого органу насправді не є багато.
Да.
І це навіть більше того, це трошки є замало для того, щоб говорити про реальні <coughs> результати. В принципі, <coughs> такий орган, як НАБУ, я не думаю, що його задачею повинно бути таке конвеєрне продукування кримінальних справ.
Результатом його діяльності повинні бути найгучніші, найсерйозніші притягнення до відповідальності. Це рівень міністрів, це рівень народних депутатів, це рівень керівників серйозного рівня в адміністрації президента, в судовому керівництві, на найвищих рівнях, тому що риба завжди гниє з голови. Тобто в тому випадку, коли ми побачимо реальне притягнення до кримінальної відповідальності найвищих посадових осіб в державі, по-перше, усі інші корупціонери чітко зрозуміють, що недоторканих корів нема, це є раз. А друге, громадянське суспільство от дійсно тоді повірить. Воно побачить, що немає значення, чия би це не була людина. Президента, прем'єр-міністра, спікера чи будь-кого, немає значення.
Ну вот ваши два абзаца можно назвать, охарактеризовать, точнее, одним предложением. Это дело Кононенко-Абромавичуса. Это же первое громкое дело.
В тому числі.
Ну, оно первое в любом случае. И вот выстоит ли Национальное антикоррупционное бюро, вот главный вопрос.
Да, це ключове.
И не зря же мы спрашиваем у зрителей наших.
Ну, на рахунок справи Кононенко, до речі, по великому то рахунку цим мала би займатися не НАБУ, а тимчасова слідча комісія парламенту. Тільки для цього потрібно, вчора ми про це на Раді коаліції разом з нашими колегами з «Батьківщини» наголошували, для цього потрібно прийняти закон про тимчасові слідчі комісії. Чому? Тому що саме такі комісії, будучи наділеними відповідними повноваженнями, маючи можливість приймати рішення, які є обов'язкові до виконання, маючи механізми примусу, можна розв'язувати такі політичні кризи. Тому що коли мова йде про, це радше політична криза, так? Про політиків такого рівня, то іншим органам, окрім парламенту, буває занадто складно розібратися. Пригадайте, подивіться, як коли, не тільки коли не знаєш підробностей, в тому числі, коли йде мова про, ну, скажімо так, розслідування під великим мікроскопом осіб такого рівня.
Когда не знаешь подробностей и общественности.
Ви згадайте, як такі речі відбувалися проти мафії, проти серйозних корупціонерів в Штатах, сенатські слухання Італії, да.
Давайте не будем углубляться в эти истории.
Ні, але саме ті механізми дозволяли побороти корупцію на таких рівнях.
Хочется все-таки короткий комментарий. Вот с вашей позиции на уровне Верховной Рады, на уровне комитетов и комиссий специальных, которые создаются в Верховном Совете, нужно решать вопросы, ну, Кононенко-Абромавичуса. То есть здесь понятна ваша позиция.